Михайло сидів у своєму кабінеті обличчям до вікна, немов шукаючи відповіді на питання, які давно вже стали невід'ємною частиною його життя. Він не відривав погляд від простору перед собою, ніби намагаючись розгадати, що ж усе таки стало причиною його розчарувань. Відтоді, як Лариса зникла з його життя, минуло вже цілих сім років. Він добре пам'ятав той день, коли вона пішла, залишивши йому лише лист. Лист, який він неодноразово перечитував, намагаючись знайти в ньому хоча б одну підказку, що могла б допомогти йому зрозуміти її рішення. У листі були слова про прощення і прохання не шукати її. Але чому? Як чоловік не намагався, він так і не зміг відповісти на це питання. На самому початку все виглядало таким легким і очевидним. Михайло був упевнений, що він кохає Ларису і що їхнє майбутнє разом неминуче. Але щось сталося, щось змінило її рішення, і вона просто пішла, залишивши його в повній розгубленості. Він був переконаний, що ніколи не зможе знайти таке ж кохання, таку ж пристрасть, яка була в них з Ларисою. Вони зустрілися випадково. Якось увечері, коли Михайло їхав на своєму автомобілі, раптово виникла неполадка. Спочатку машина просто почала зупинятися, потім усі індикатори загорілися, і двигун більше не реагував на жодні спроби завести його. Відчайдушно намагаючись розібратися з ситуацією, Михайло викликав допомогу і вирішив вийти з машини. Місце зупинки виявилося недалеко від парку, де саме проходило велике свято. Люди у фарбах, діти, що бігали навколо, музика, сміх – все це здавалося настільки живим і енергійним. Михайло майже мимоволі посміхнувся, відчуваючи, як атмосфера свята дещо заспокоює його. «Ви без пари? Будь ласка, допоможіть!» – раптово пролунав голос. Михайло здригнувся від несподіванки, а незнайомка, що звернулася до нього, вже потягла його в юрбу. «Що це?» – не встиг він запитати, як дівчина вже тягла його в ряди пар з піднятими руками. «Мені, як аніматору, нікуди без пари», – відповіла вона, посміхаючись, і далі беззупинно говорила, не даючи йому жодного шансу навіть заперечити. Михайло не зміг нічого сказати, замість цього він приєднався до незнайомки в грі, про яку навіть не здогадувався, що вона існує. Всі його проблеми і думки про розлучення, ідеї про кар'єру і гроші зникли, коли він, сміючись, насолоджувався моментом, немов дитина. Дві години пролетіли, і коли люди почали розходитись, дівчина сіла на колонку. Виглядала вона дуже втомленою і повністю знесиленою. Михайло підійшов до неї. «Може, вам допомогти?» Вона підняла очі і злегка посміхнулася. «О, це ви? А знаєте, я не відмовлюся. Сил немає зовсім. Літо дуже гаряча пора».
Чоловік почав допомагати їй вкладати все в машину. Мене Михайло звати, а мене Лариса. Він підхопив величезний динамік колонку і похитав головою. Це ви самі все носите? Те, як дівчина справлялася з великою кількістю важкої техніки, викликало у Михайла здивування. Так, інколи люди допомагають, але зазвичай вони не хочуть брати участь, якщо вже заплатили. А ви ж зовсім молода, надірветеся, а вам ще дітей народжувати. Моя бабуся завжди каже, що чим важча робота, тим легше народжувати, засміялася дівчина. Хоча коли це ще буде? Михайло допоміг заштовхати всю апаратуру в маленьку зелену машинку з дитячими картинками. Він усміхнувся. Іде ж наступне свято? Лариса відповіла з посмішкою. Завтра в мене бабусин день, а післязавтра я буду на набережній. Михайло здивовано підняв брови. А що таке бабусин день? Це день, коли я воджу бабусю в парк, у магазини на набережну. Загалом розважаю. Вона весело помахала йому рукою, і машина, обдавши його їдкою сизою хмарою, зникла з поля зору. Михайло стояв ще хвилину, дивлячись, як зникає машина. Він відчував себе трохи ніяково, ніби знову повернувся до свого нормального, серйозного образу, але навіть через кілька хвилин він відчув, що щось змінилося в ньому. Це була лише мить, але вона додала йому сили. Вони більше не бачилися в той день, але Михайло не зміг забути її посмішку, її енергію і ті короткі хвилини радості, що вона принесла в його життя. Це був знак. Може, настав час для чогось нового? Михайло повернувся додому, знаючи, що його чекає черговий скандал від Мар'яни. Вона завжди знаходила спосіб влаштувати бурю, коли він лише переступав поріг. «Михайле, де ти був?» – почулася вимоглива репліка, і він відразу відчув, як тиск на нього зростає. Вона ненавиділа його мовчання, яке він зазвичай тримав, коли він був втомлений від її постійних нападів. «Яка тобі різниця?» – не зміг стримати знервований тон Михайло, хоч і розумів, що це лише роздмухає вогонь сварки. «Ти ж мені не доповідала, коли затримувалася до ранку». Мар'яна різко змінила тон. «Михайле, ну чому ти так? Ми стільки років разом. Ти ж знаєш, я вибачалася, обіцяла, що більше такого не буде. Навіщо ворушити старі проблеми?» «Ти обіцяла це вже не один раз», – відповів він, намагаючись залишити емоції в собі. «Михайле», – гнівно вигукнула Мар'яна, підходячи до нього і починаючи проходити перед ним, вигинаючись як кішка, щоб показати свою сексуальність. Михайло не зміг стриматися і усміхнувся. Він згадував, як ще рік тому ця демонстрація емоцій його зачаровувала, і як він не помічав всього, що ховалося за цією зовнішністю.
Ти розумієш, що я прожила з тобою цілих вісім років, і тепер ти заговорив про розлучення? Я не народила дитину тільки тому, що ти не можеш мати дітей. І що тепер? Пропонуєш мені залишитися самотньою на все життя? Це стало для них справжнім відкриттям, діагноз про те, що Михайло не може мати дітей. Вони дізналися про це лише нещодавно. Мар'яна настільки відчайдушно натискала на нього, що він погодився пройти обстеження в одній клініці, де все пройшло швидко завдяки її знайомствам. Лікар повідомив йому те, що він давно сам підозрював – дітей у них не буде. Який драматичний спектакль влаштувала Мар'яна в той день. Він почувався винним настільки, що навіть змушений був закрити очі на її чергову зраду. Але дуже скоро його терпіння скінчилося, а саме в той момент, як йому почали надсилати фото дружини з різних клубів. Там вона в напівоголеному вигляді чіплялася до чужих чоловіків, звичайно ж, абсолютно нетвереза. В один момент Михайло усвідомив, що він і Мар'яна більше не мають спільного майбутнього. Вони лише виснажують одне одного. Вона прагнула розваг і свободи, а він хотів мати справжню сім'ю, спокійну і теплу. І нехай він не здатний мати дітей, але вони могли б усиновити малюка. Мар'яна, у тебе цілком дітородний вік. Давай не будемо загострювати ситуацію. До того ж я пропонував звернутися до сучасної медицини, але ти сказала, що дитя з пробірки тебе не цікавить. Тепер ти маєш шанс зачати дитину природним шляхом, сказав він, намагаючись зберегти спокій. Вона встала і вперше, мабуть, з часів їхнього знайомства стала перед ним, блокуючи вихід. Я не дам тобі розлучення, або ти віддасиш мені все, що маєш. Михайло засміявся, побачивши, як її обличчя перекосилося від злості. Наступного дня він, не знаючи чому, пішов у парк. Можливо, підсвідомо він прагнув зустріти Ларису, але не зізнався б у цьому навіть собі. Лариса часто бувала тут із бабусею. Михайло знав, що вона могла бути в парку вранці або навіть взагалі не прийти, адже бабуся, напевно, літня людина. Він пішов, і коли побачив їх, ноги, мов зрадники, повели його до Лариси, а губи мимоволі розтяглися в посмішці. Якби не Лариса та її бабуся, Михайло, ймовірно, без зайвих вагань відправив би дружину у вільне плавання з порожніми руками. Але Лариса і її бабуся переконали його, що це не найкраще рішення. Він мав пам'ятати, скільки часу вони разом пройшли, і коли він одружився з Мар'яною, він справді її кохав. Він не став сперечатися, бо був щасливий від цієї нової зустрічі. Його єдине бажання було якнайшвидше розлучитися, щоб освідчитися Ларисі.
Але через три місяці після їхнього знайомства бабуся Лариси померла. І ще через три місяці Лариса залишила йому записку, в якій написала: «Пробач, ми не можемо бути разом. Я не така, як тобі потрібно». І це все. Михайло не міг зрозуміти, що відбувається. Він безцільно їздив містом, намагаючись збагнути, що ж трапилося. Але ж увечері все було нормально. Він вперше відкрився Ларисі, розповів про своє життя. Сказав, що не може мати дітей, і якщо вона хоче, вони зможуть усиновити малюка або спробувати нові методи. Він також пообіцяв, що більше ніколи не пробачить обману. Але все це не стосувалося Лариси. У кабінет заглянула його секретар Людмила. «Так, заходь, що там у тебе?» Жінка виглядала розгубленою, і це привернуло його увагу. «Там до вас кур'єр, він якийсь дивний», – сказала вона, не знаючи, як описати ситуацію. Михайло підняв брови. «Дивний кур'єр – це як? І відколи ти мене до кур'єрів особисто викликаєш?» Людмила знизала плечима, нервово поправивши волосся. «Я все розумію, Михайло Валерійовичу, але все одно попрошу вас вийти до нього». Михайло відчув, як на серці відразу стало важко. Що ще Людмила вигадала, подумав він, відчуваючи, що все може закінчитися звільненням цієї запальної жінки, але все ж пішов. Вийшов із кабінету і озирнувся. На порозі стояв маленький хлопчик, який тримав у руках лист. «Це ти до мене?» – запитав Михайло. Хлопчик уважно подивився на нього і підтвердив. «Якщо ви Михайло Валерійович, то я до вас». Михайло не зміг стримати посмішку. «Ну точно, я і є він. Що ти мені маєш передати?» «Ось лист. Тільки ви обов'язково прочитайте сьогодні. Це дуже важливо». Хлопчик подумав трохи і додав. «Так мама сказала». Михайло навіть не встиг нічого відповісти, як хлопчик вже побіг у напрямку виходу, залишивши його стояти з конвертом у руках. Михайло подивився на конверт, і його серце пропустило один удар. Почерк Лариси. Це був той самий почерк, який він впізнав би, навіть якщо б не було інших доказів. «Мене немає», – тихо сказала Людмила, побачивши його вираз обличчя. «Добре», – відповів він, намагаючись стримати емоції. Михайло влетів назад у кабінет, сів за стіл і тремтячими руками розкрив конверт. Читав і відчував, як кожне слово змінює його реальність. Все, що він думав, більше не мало значення, і він зрозумів, що одне неправильно витлумачене слово змінило його життя, життя Лариси і життя їхнього сина.
Він відклав лист, намагаючись зібрати свої думки. Приблизно через рік після того, як Лариса пішла від нього, Михайло потрапив до лікарні. Платна клініка, де працював його старий знайомий, допомогла йому швидко пройти обстеження. Той зі сміхом сказав: «Час тобі вже створювати родину, щоб у старості було кому подати склянку води». Тоді Михайло розповів йому, що Мар'яна водила його до лікаря. Друг здивувався і запропонував ще раз пройти обстеження. Ще один обман. Усе в нього було в порядку. Михайло знову схопив листок і перечитав кілька разів той абзац. Того вечора я хотіла сказати тобі, що у нас буде дитина, але ти так категорично заявив, що дітей у тебе бути не може, а кожного, хто спробує тебе обдурити, ти зрівняєш із землею. Я злякалася. Так, треба було, напевно, поговорити з тобою, але я не знала, як знайду спосіб довести тобі правду. Я б ніколи не дозволила тобі дізнатися про сина, але я хвора. Чесно кажучи, не знаю, чи виберуся з цього. Прошу тебе, поки я ще в змозі, зроби Д Н К-тест. Не лишай його одного, благаю. Михайло вклав лист у кишеню і звернувся до секретарки. Людмило, вона моментально з'явилася на порозі. Михайло Валерійовичу, ви мене викликали? У тебе є син? Жінка виглядала розгублено. Так. Вона не знала, чому Михайло питає саме про це. Скільки йому? Вісім. Збирайся, їдеш зі мною. Людмила, як людина, яка добре знала свого директора, без зайвих питань зібралася і пішла за ним. Вони зупинилися біля торгового центру, зайшли в дитячий магазин. Людмила, ти бачила сьогоднішнього хлопчика? Йому, мабуть, років сім? Так, бачила. Ось, кидаю в візок все, що йому може бути цікаво. Тільки ігри чи ще й одяг. Усе. Вони завантажили покупки в багажник, і Михайло зачинив його. На сьогодні ти вільна, дякую тобі. Людмила хотіла йти, але не втрималася. Хто він? Михайло раптом посміхнувся, і на його обличчі з'явилася дуже нехарактерна для нього посмішка. Син. Мій син. Він не зміг подзвонити, бо руки були зайняті. Мабуть, коробки все-таки билися об двері, поки він намагався, тому двері відчинилися. На нього дивилися очі Лариси, але це все, що залишилося від неї. Жінка була настільки схудлою, з такою блідою шкірою, що він мимоволі скрикнув. Вона усміхнулася і відступила. Ти прийшов. Михайло зайшов у кімнату, побачив хлопчика, що підходив до нього, і відчув тепло в серці. Він поставив коробки на підлогу, усміхнувся до хлопця, мовивши: «Це тобі». Ззаду почувся глухий звук, і хлопчик вигукнув: «Мамо!». Михайло миттєво кинувся до Лариси, яка впала на підлогу. Витягнув телефон, зателефонував знайомому лікарю. Це виглядає так, ніби її лікували не там, де треба. Схоже, повільно знищували. Де вона проходила лікування?
Каже, у районній поліклініці, відповів Михайло. Руки б їм повідривати, і голови теж. За місяць я все виправлю, не переживай. Михайло увійшов до палати, посміхнувся двом парам очей. Лікар сказав, що за місяць зробить із тебе колишню Ларису, мовив він, намагаючись зберегти спокій. Жінка слабо посміхнулася, але її погляд був сумним. Богдана нікому залишити. Михайло подивився на хлопчика і зрозумів, як сильно він схожий на нього. Лариса не дала йому побачити це раніше, але зараз він не міг не помітити. Як це ні з ким? Я ж є, я допоможу. Ми з Богданом будемо проводити час із користю і щодня будемо тебе відвідувати. Ти не одна. Ти впевнений? Ларисо, взагалі я не розумію, як дві дорослі людини могли до такого... Вибач, це я винна. Молода була горда, нікому нічого доводити не хотіла. Та ні, ти тут ні до чого, я був дорослий, тільки от прорахувати такого ходу взагалі не міг. Якось більше людям довіряв. Гаразд, Ларисо, ми з тобою про все поговоримо. А зараз відпочивай. Нам ще потрібно з сином познайомитися, поговорити. Михайло підняв руку і подав її Богдану. Хлопчик трохи подумав і вклав у його руку свою долоньку. Мамо, не нудьгуй. Так, мамо, не нудьгуй. Михайло так хотів її обійняти, притиснути, але боявся. Лариса була майже прозорою. Потім. Вони вийшли з лікарні, і чоловік відчинив двері автомобіля. Ну що, спочатку в кафе поїмо? Запитав він. Богдан подивився на нього, і в його очах була ще одна дуже доросла думка. А ти будеш любити мою маму? Михайло, не замислюючись, відповів. Так, звісно, я завжди її кохав. А мене? Як же я можу не любити тебе, якщо ти мій син? Богдан трохи подумав, потім кивнув і сів у машину. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.